58 тисяч гривень зібрали полтавські художники для підтримки бійців, які беруть участь у військових діях на сході України. Кошти вилучили від продажу картин, що експонувалися у галереї «Арта» на виставках «Українська весна» та «Українське літо». Нині ж стартувала вже третя акція «Українська осінь».
На жаль, хочу сказати, що не дуже багато покупців, але є такі люди, які кожного разу мають можливість і, саме головне, мають бажання придбавати роботи. Це наші полтавські колекціонери. Ну, це взагалі небайдужі покупці, поціновувачі мистецтва.
Деякі полтавські художники є постійними учасниками акції. Вже продали по кілька полотен, собі не взяли ні копійки, все віддали на потреби учасників АТО.
Яка ж тут мотивація? Ці люди мерзнуть, вмирають, а ми отут в ситості, в теплі. Ну, за великим рахунком, для нас мало що змінилося. Так що чому я тут? Ну, у мене такого навіть питання не виникало.
Ми всі мусимо допомагати, чим можемо. Хто воює на фронті, це, звичайно, герої, але ж для них потрібно і зброя, і бронежилети, і так далі.
На зібрані кошти придбали бронежилети, каски, взуття та одяг для бійців. Усі гроші, які виручать від продажу цього разу, спрямують на придбання речей, яких найбільше бракує бійцям.
Тут просто дуже несподівано гарна виставка. Тут є такі просто гарні роботи, яких я навіть не очікував. Тобто художники давали не те, що, ну, що не шкода, як то кажуть, а гарні роботи.